Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий спрей магнезіум, тобто масло магнезії від LifeFlo. Тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів і дуже класно те, що тут є пульверизатор, він дуже непогано виділяє олійку цю, але це не є олійкою, це такі якби водяниста олійка, якщо так можна описати. Я її використовувала саме на корені мого волосся, наносила до тридцяти хвилин і після цього дуже ретельно змивала шампунем. Я не можу сказати от після цих п'ятдесяти дев'яти мілілітрів, що в мене прямо заколосилося волосся на голові, але ефект є, і я думаю, що якщо продовжувати використовувати його на постійній основі, то в принципі буде ефект. Зараз, за рахунок того, що я не так часто замовляю на Айхербі, то я замовила і вже використовую саме е, схожий варіант, але нашого виробництва. Там більший об'єм, і вона, в принципі, така ж сама, можливо, трошки менше ось цього основного компоненту, ну, саме в концентрації, бо це реально концентрований варіант оцього магнезіуму. В принципі, багато хто використовує його для того, щоб якби релакснути, <laughs> якщо так можна сказати. І частина людей додає цей засіб в ванну, якщо ви приймаєте їх. Я знаю, що ще деякі спортсмени використовують для того, щоб трошки полегшити м'язовий біль. В принципі, це універсальний засіб. Якщо почитати на сайті, я залишу посилання на цей засіб, то там дуже велика кількість здання цього засобу. І також є, до речі, більший формат, не отакий от пробник, ну, грубо кажучи, тестер такий. Там є більший формат і, можливо, його навіть вигідніше було замовляти. Я замовила ось такі, оскільки мені було цікаво спробувати. Я спробувала, мені сподобався ефект, і я замовила вже локальний варіант цього засобу. Але не такий концентрований, як ось цей. І я думаю, що його не варто перетримувати на шкірі, оскільки буде, ну, ефект такий не дуже гарний. Також виробник каже про те, що можна використовувати його щоденно, в залежності від ваших потреб. Цікаво, чи ви використовували щось схоже і наскільки наші думки співпали. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!